Квас та лимонад продають луцькі діти, аби заробити гроші для допомоги українським військовим. Ініціатор такої ідеї – шестикласник Тимофій Лихоман. Він готує лимонад на кухні у себе вдома. Рецепт, розповідає, знайшов в інтернеті та вдосконалив його. До видавленого лимонного соку додає воду, цукор і цедру.
Для того, щоб покращився аромат, я ще також додаю м'яту. Спершу я хотів продавати лимонад для мам, ну, щоб в спеку могло освіжитися. Далі ми вже перейшли на автобусну зупинку. Там і далі продаємо лимонад. Заробили певну суму, купили собі столика.
Бабуся хлопця Софія Бондарук готує квас. Щодня, каже, це кілька трилітрових банок питва.
Ми хоча б якусь частку, лепту якусь хочемо внести на допомогу Зе Се У. І от це його ідея, а я йому допомагаю робити квас. Квас е, з діда-прадіда ще е, рецепт. Моя бабуся, моя мама робила, особливо традиційно було на Пасху робити квас.
Стіл із напоями діти облаштували на зупинці громадського транспорту на вулиці Винниченка. Менший брат Тимофія Максим закликає перехожих скуштувати прохолодного квасу чи лимонаду. Погоджується попити й пожертвувати на Зе Ес У частина перехожих.
Дайте квас чи лимонаду, ми збираємо кошти на З С У.
Добре, давайте. А ну-ка наливайте, що у вас там таке добреньке є.
Квас.
Дякую. Приємно, що ці діти такі свідомі, так? Ну і допомагають в такий тяжкий час. Молодці. Я ніколи не прошу здачу. Якщо можу дати більше, то звичайно, що даю.
Смачно. Смачно якраз в такий літній день, я думаю, якраз класно. Дуже класно, що діти таким займаються, кожен робить хто що може.
Приходять волонтерити у сонячну погоду, коли є попит на квас та лимонад. Щоразу тут їх від шести до десяти, кажуть діти. У кожного своя частина роботи.
Владислав наливає всім квас чи лимонад. Е, Матвій, він, він прибирає. Якщо хтось розлив щось чи, чи грязно.
Найактивніше купляють лимонад, а квас не дуже активно.
А ви самі що більше любите?
Ми самі квас. В ньому менше цукру, він е, смачніший.
Я відповідаю за гроші. Я їх рахую, е, ну, там, відкладаю в певні кармани, е, заробіток Зе Се У і так далі.
Щодня діти продають шість літрів квасу і приблизно десять літрів лимонаду.
Маленький стаканчик лимонаду чи квасу коштує сім, великий стаканчик дванадцять, а середній дванадцять, а самий великий коштує п'ятнадцять.
Частина перехожих кладе гроші, але від пиття відмовляється. За місяць, відколи школярі почали продавати домашні напої на вулиці, назбирали для допомоги військових вісім тисяч гривень. Зароблені гроші носять до волонтерів, які виробляють сухі пайки для армійців. Волонтерка Мирослава Козань каже, завдяки дітям закупили партію супів швидкого приготування.
Це дуже серйозний внесок. Якщо нам по двісті, по п'ятдесят гривень пересилають на карточку, а вони зразу приходять і тисячу приносять, то це взагалі До сліз просто. Це такі малі помічники, а стільки багато приносять. І головне, подивіться, як їхні очі сяють, які вони задоволені від того, що вони роблять.
Частувати перехожих напоями й віддавати гроші для Зе Ес У діти мають намір до кінця літніх канікул. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.